Минулої ночі росіяни завдали ракетних ударів по Харкову. Із Бєлгорода було випущено одразу 4 ракети. Близько третьої ночі дві ракети, попередньо С-300, вдарили в заклад освіти в Слобідському районі. Пошкоджено їдальню та овочеві склади. У той же час в Новобаварському районі ракета влучила в полотно дороги поруч з адміністративною будівлею. Осколки пошкодили фасад. Приліт ще однієї ракети зафіксовано в Київському районі. На щастя, без постраждалих. Також цієї ночі удари окупантів зафіксували в селі Циркуни і між Циркунами та Черкаськими Тишками в Харківському районі. Наслідки встановлюються. Протягом минулої доби окупанти обстрілювали Чугуївський, Харківський, Ізюмський та Лозівський райони. За даними екстреної медичної допомоги, протягом доби постраждали цивільні в Харківському, Куп'янському та Богодухівському районах. Двоє поранених в Циркунах. 58-річна жінка та 62-річний чоловік. Стан середній. 62-річний чоловік отримав легкі поранення в Дергачівській громаді. У Куп'янському районі 54-річний тракторист підірвався на міні. Стан середній. У Золочівській громаді чоловік 23 років отримав поранення. Жінка 51 року, на жаль, загинула.